Пропонуємо вашій увазі килимки для ванної кімнати дуже гарної якості. Такі вони натуральні, дуже приємно ставати. Такий килимок коштує п'ятсот двадцять п'ять гривень. Розмір цієї частини п'ятдесят сім на п'ятдесят, ця частина п'ятдесят сім на сто. І є ще декілька кольорів. Є ось в такому кольорі, темно-синій колір, дуже гарний. І в кольорі какао. Основа не ковзаюча, дуже чудові та гарної якості. Також маємо в наявності килимок шістдесят на сто розмір з екохутра. Колір дуже, дуже класний, дуже цікавий. На жаль, камера всього не передає, але якість тут дуже, дуже зручно ставати ніжками і прямо відчувається таке тепло, дуже комфортний. Фірма Даріана. Дуже класний килимок. Коштує він шістсот двадцять гривень. Також є коврики трішки меншого розміру, п'ятдесят на вісімдесят, той що більше, п'ятдесят на сорок поменше. Ціна такого коврика буде двісті шістдесят п'ять гривень. Є в такому кольорі яскраво синій, також двісті шістдесят гривень. Такого розміру є ще одна моделька, така цікавенька, також м'якенький, чотириста сорок п'ять гривень буде коштувати, п'ятдесят на вісімдесят, той що більше, і п'ятдесят на сорок, той що менше. Також у нас є килимок універсальний, який коштує двісті сорок шість гривень. Це реально дуже приємна якість. Він такий м'якусічкий, я не знаю, дуже класний. Така у нього підошва антискользяща. Його розмір, його розмір буде сорок п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Він підійде і на кухню його можна покласти, і у ванну, ну дуже класний. І є ще одна моделька, двісті дев'яносто одна гривня. Він також м'якенький, також цікава модель. Його розмір буде також сорок п'ять на сімдесят п'ять, також антиковзаюча основа у нього, вісімдесят відсотків каучук, двадцять відсотків поліестер. Дуже також цікаво. Також маємо килимок під двері сто шістнадцять гривень, розмір сорок на шістдесят такого плану. Потім ризовий коврик ось такий у нас є. Його вартість дев'яносто п'ять гривень. Також ось такий є. Він коштує сто дві гривні. Так, і такого візеруночку Welcome. Також сто дві гривні коштує. Також є ось такого плану зелененький. Його вартість сто вісімдесят п'ять гривень. Є ось така моделька. Цей килимок коштує вісімдесят п'ять гривень. Потім є такі трішки побільше. Це у нас розмір буде сорок п'ять на сімдесят п'ять. Килимок коштує сто п'ятдесят шість гривень, такий довгенький. І є ще ось така моделька, сто гривень рівненько. Також у нас є килим антивібраційний, універсальний. Він може стати вам у нагоді, якщо у вас, скажімо, недостатньо рівна підлога, або щось там тарахтить пральна машина, або холодильник. І ось такий коврик, він дуже класно буде протримувати. Він знижує рівень шуму і вібрації. Коштує такий килимок двісті сорок сім гривень. Завжди будемо раді вам допомогти обрати варіант, який максимально для вас буде комфортним. Також буде вам подобатися. Тому звертайтесь до нас, будь ласка, будемо раді вас бачити.